Будеш набирати, але тобі треба вже якусь е- іншу машину. Ну, і, чи, чи ти будеш набирати колекцію смартів собі?
А чом би і ні? Машина класна.
Чуєш, як в цих, в шейхів.
Да.
А в мене свій автопарк. А з твоїм фартом щось я не здивуюсь. <laughs> Розумієш, що так воно і попре.
Я теж.
Ні, ну реально, а вдруг виграєш другий раз. Вже я, вже я втрачу свідомість. Я тобі кажу, ти виграєш, а я втрачу свідомість <laughs> після цього. І, і, і ну, давай тоді я обіцяю українцям, що ми замутимо ще один тест-драйв. Тоді вже зробимо тест-драйв прямо. Прямо будемо, ну звичайно, будемо дріфтувати.
З новим, з новим смартом ще одним, да? Конечно. Добре.
Давай, ну ми вже по смартах майже все знаємо, да?
Да.
Але перевіримо його на міцність.
Добре.
Дріфтанем. І отам, напевно, ми вже на дра...
Навалим боком.
на, навалим боком і, і станемо на драг.
Да.
На драг газанемо, щоб, а що?